І знову, друзі, привіт. Є у нас ще одна посилочка. Десь маленька. Трошки зіжмакана. О! Ха-ха-ха. Це є. Не знаю, як воно там рахує, в принципі, коротше, по цій штуці. Це є крокомір. <laughs> Такий маленький, такий компактний пристрій на прищепці. Якось на ці функції переключаються. Не знаю, як воно взагалі навіть виключається. Чи воно виключається. Може потримати? Ні, а так. Напевно, не виключається, він тільки зброс і. Що він там пише? Калорії, кілометри і мілі. Милі, калорії, кілометри. Ну, це у мене колега замовляв цю річ. Це я йому цю річ віддам. Він вже буде нею користуватися, тоді мені скаже, як вона, яким чином, які вона функції виконувала. Ось така от посилочка. Теж ссылочку я дам внизу під відео. На вигляд нормально, може бути. Щасливо. Що, в принципі, тут в коробці я дивлюся. На англійській мові є інструкція користувача даним пристроєм. Back. Так, кілометри, калорії. Ну, навіть рахую, скільки калорій витрачено. Ну, це вже буде власник це перевіряти, цим користуватися. Щось воно трошки дребезжить. Ага, то напевно датчик воно стрісає і воно рахує, бачите? Раз, тикс, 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 тикс. Там гравідатчик. А як воно чіпається, тик-чик-чик-чик. Рахує. Там якийсь, походу, якийсь магнітик чи що. На стрісання рахує кроки. Отако в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Так як на ремінь воно чіпається. І так рахує.
Ну то все, то він вже собі. Це витрачено 1,2 калорії, 47 кілометрів <laughs> і 20 миль. <laughs> Ха-ха. Цирк. Коротше, ну він буде ж собі тестити, він вже буде перевіряти, чи дійсно воно там щось рахує, чи воно дійсно так. От бачите, стрілочка показує вгорі, що це є калорії. Все, збив по нулях милі, кілометри, калорії. О, наприклад, кілометри. О, кілометри. Один, два, три, чотири. <laughs> Ага, то от кілометри, там комочка, кома стоїть, що то 0,0 по метру. Рахуй по метру. Ну, це вже він буде собі бавитися цим. <laughs> Захотіла людина шагомір, буде собі міряти свої шаги, бо він трошки любить пішки ходити. Каже, багато находжу за день, мені просто цікаво, скільки я, каже, кілометрів находжу за день. Буде весьма здивований. Ось така ось посилочка. Добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую, всім пока.